Голова Киїнської сільської ради Андрій Головач показує укриття місцевого ліцею. Воно розраховано на сімсот людей. Зараз тут прибирають після ремонту. Каже, долучали до цього різних донорів, серед яких благодійні організації «Сейв» та «ЮНІСЕФ». Одне з основних, що тут зробили – поклали плитку на підлогу. Раніше від бетону, каже Андрій Головач, піднімався пил і було складно дихати.
Зараз в усіх приміщеннях вже поклали плитку, відповідно, вже такої проблеми немає. Повністю зробили ремонтні роботи, пофарбували стелі, стіни порівняли, пофарбували. Всі комунікації, які були, вони збереглися. Їх єдине, що привели до ладу, тобто покрасили десь щось, підремонтували, заізолювали
Окрім ремонту, донори допомогли ліцею з облаштуванням укриття.
стільці, парти, шкафи. Тобто ми зробимо повноцінні кабінети, де діти будуть спускатися і проводити навчальний процес уже, ну, нормально.
Це укриття називається протирадіаційним. Таких в області чотириста тридцять дев'ять, каже заступник начальника департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О Д А Володимир Салюченко. На відміну від сховищ, які ще називають бомбосховищами, ці укриття не герметичні.
Але захищає від іонізуючого випромінювання. Ну, в першу чергу, за призначене, а також звичайних засобів ураження. Що у сховищах, що то в радіаційних укриттях є приточно-витяжна вентиляція, яка сприяє тому, що у сховищі знаходиться очищене повітря від того забруднення, яке є зовні цього сховища.
За словами Володимира Салюченка, найбільші захисні властивості мають саме сховища, бо їх будували для захисту під час воєнних дій.
По будівельним нормам там більші вимоги, більший коефіцієнт захисту у сховищах є. І вони будувалися в основному на підприємствах, які продовжують свою діяльність в умовах особливого періоду. Сховища класично вони будувалися, починаючи з часів Холодної війни, і вони продовжувалися будуватися і в радянський час.
Протирадіаційні укриття більше почали будувати після аварії на Чорнобильській АЕС.
Це пов'язано з тим радіоактивним забрудненням, яке сталося в результаті цієї катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Воно в тому числі призначалось і для захисту мирний час.
На сьогодні в Чернігівській області до фонду захисних споруд цивільного захисту входить дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять об'єктів. Серед них сто п'ятдесят сховищ, чотириста тридцять дев'ять протирадіаційних укриттів, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять найпростіших укриттів, сім споруд подвійного призначення. Володимир Салюченко говорить, можливий підрив на Запорізькій АЕС не нестиме для Чернігівщини серйозних наслідків.
Зрозуміло, що в результаті того чи іншого напрямку повітря можливе якесь е, Якісь наслідки від цього забруднення, але такого катастрофічного, як в зоні п'ятдесятикілометровій, і приймати, припустимо, рішення щодо евакуації населення, такої необхідності не буде.
Щодня в області моніториться стан радіаційного фону, говорить Володимир Салюченко. Актуальну інформацію можна прочитати на офіційному сайті їхнього департаменту. Олександра Денисенко, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.